Всім доброго ранку. <laughs> З красним дракончиком, таким манюньким. Доїжджаємо до поля. Е, В принципі, так, поле далеченько. Свої землі всі обработані, але по знайомим по обзванювкам мушу поробити. Е, ну, інженери ззаді на, на жигі прут. Ех, завод, блін, конечно, такий, такий розвиток був шикарний у лозівських машин, але потім стопанувся, там половину производства перенесли, я так зрозумів, в якусь іншу країну вивезли, там десь там час. Знаю, що дуже багато лозівських машин продається на казахстанський ринок. Широкозахватні дукати, ті дуже там добре розбирають. По якій схемі, я не розумію, там щось, типу якась компенсація в них є на С Н Г виробників, і тому краще беруть, типа, е, від, ну, типа, С Н Г виробництва, ніж типа, там, м, якісь імпортні, типа Лемкіна і того прочее. Це треба, може хто знає, напишіть, було б цікаво, ну, чому так. Е, також дукати дуже добре раніше розгрібалися, була дискова борона невбиваєма. Ми на нашій, що у нас була, відлупили, м, блін, там років шість-сім, короче, тупо диски, е, ні підшипники, нічого не міняли, диски сточилися. Е, ми що то потім порекомендували нам, типу, іспанську купити. Продали е, дукат, купили іспанську. Ну, іспанська до дуката трохи не дотягувала. В неї вага менша була в іспанській, в неї чотири тонни, а дукат був, ну, важче, по-моєму, на п'ятсот кілограмів, щось таке. Дукат краще, короче, е, р- ліз в землю, чим іс- іспанська. Доїжджаємо і будемо вижимати всі соки з неї по максимуму, скільки можна. Спробуємо спочатку підібрати швидкість, яка буде ідеально обробляти. Тобто там тринадцять-чотирнадцять подивимось, потім лупанемо і двадцять. Кажуть, двадцять п'ять як трактор потягне. А я кажу, у мене трактор просто навігація на двадцять, е, коли навігація включена, е, відсікає, е, нав- получається, швидкість. А якщо виключити навігацію, то можна видавити і більше, я так розумію. Але зараз ще в сер- сервісника спрошу, можна таке робити чи не можна. Буде цікаво. Так, ну що, доїхали до поля. Так, тут трошки грязненько. Оп, заходиш. Все фіксується. Замки сняв. І будемо розкладатися. Так, замки зняті. Оп, і вони вже зафіксувалися. На наступний раз будуть зразу фіксувати, як тільки ти розклався. І ось за що я кажу, крила опускаються аж вниз, і секції плавають. Є таке діло. Тепер треба виставити навіску. Так, і задрати колеса.
Розвертатися будемо на задніх катках. Так, і підлаштувати на навіску. Десь так. Зараз ще підемо підлаштуємо рублячий. Дядя, тікай! Що у нас тут зараз протягнемо? Ще трошки навіску. О. Так, все, оце глибина якраз, і йдемо тоді налаштовувати рублячий коток. Так, е- трохи додаємо глибини. Зараз. Прижала? Е, так, так, так. Зараз підніму та виставимо. А ви ці кліпси поснімали. Хай знімайте всі сразу їх. Ні? Думаєш? Так, зараз та піднімаю. Е, получается по, центра, по центру втора сверху. Так, мужики добавляють глибини. Зараз протягнемо. Е, по центру втора зверху, друже. <laughs> Так, трохи оця система недороблена. Е, підігнула її. Зараз, мабуть, ми її знімемо і будемо зовсім без неї. Це такі, що нюанси є. Так лізе вона. Я не знаю, ну скільки тут сантиметрів? десять точно є.
Та є.
Трохи протягнули, аби не забивалося. Тому зараз побільше газку. Я чотирнадцять, да, пробую спочатку?
Да.
Чи дванадцять попробую? Чи ні, сразу лупить.
Та з- на разных можна пробувати.
Все, зараз по діагоналечці. Так, ну що, перший проходик. Правда, навігацію не перестроїв, стоять зараз з культиватором. Зараз після проходу зміню колію. Е, Так, ну робить таку картинку непогано, звісно. Земля сира, сира так прилично. Треба там пальцями ще піджати, зараз підемо налаштовувати, щоб не тіліпало так катки. І головне не в'їхати в посадку. Діагональ побільше і прямо. Чуєш, ну він, звісно, трактор не, не відчуває, що він этот їде і чотирнадцять. Так, ну що, ми відразу не жаліємо. Даємо аж сімнадцять кілометрів швидкості.
І виходить зовсім пар. <laughs> Ну не зовсім, ну таке. Треба трошки підлаштувати його, зараз ще вилізти.
Ну, как балки толком не видно без снега. Остается, конечно.
Да, трошки ще на наклонку поднять. Вот так, наверное. сімнадцять і п'ять хорошо тяне, блядь.
А надо сколько? двадцать заявляют.
Ну кажуть, двадцять попробувати. Ну то він і так тягав, ну глушильник це чотирнадцять кілометрів. Так, ще підшаманили проход. Е, підрегулювали, вже її в сторону не тяне, а то тянуло в праву сторону, тепер ровненько йде за трактором. Вже га подобається. Старий Дукат завжди приходилось ходити лівою стороною. Е, тому що оставляла борозду і, виходить, підтягувала її так, типу, як вправо. А цей вже рівненько ходить, це вже круто. Е, сказали, поки так тягати. сімнадцять з половиною. По навігатору настроїли, виставили, лупим. Трохи не витримали. Хлопці вже полетіли на завод за новими запчастинами. Отак треба іспитувати техніку, а не так, як у нас покатають. Ой, ти що, швидше нельзя, чи там е, просив куновський плуг на демку, типа п'ять плюс один навісний. Та ти що, по чотириста кобил трактор, ви ж його порвете. Так ну з умом же треба їздити. Є швидкісні Скажімо так, обмеження. От їх треба дотримуватися. Тут задача з даний, ну, на, на, на даний час витримати, вижати, коротше, максимум, що може агрегат. Хоча його огранич... е... як ограничення швидкості, як лучильника любого, це чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів, не швидше. Такі справи. Хлопці, поки этот, покажемо, що будемо міняти. Так, ну що, палець не витримав. Міняємо палець. А так, наче все добре. Зараз покажу фон, що виходить більше. Розриємо. Подивимося ребристість. Так, закінчили поле. Фух, намучилися з цим пальцем. Отже, було декілька тут раз проход робили. Наче непогано все воно. десять сантиметрів. десять, десять, наверное, нема. сім-вісім. А ось де в другий слід прийшли, края робили. Другий слід залізла, я не знаю, тут всі п'ятнадцять. Тобто рулетку забули взяти. Непогано. Чи є рулетка? Є, о, давай поміряємо. п'ятнадцять десь. Тобто це ж трошки так притоптати. п'ятнадцять є. А тут, тут менше, да. Тут сім, шість, сім. Перший проход слабовато, конечно. А второй лучше. За два прохода вообще песню дело. Та й з одним проходом, учитывая, які тут були бур'яни, самі бачили, амброзія така, що висмикувала з корнем її. В принципі, фон чудовий. Повисмикувала вона всю цю хуйню. Ох, навіть не висмикувала. Гляньте, яке коріння. Ужас. Да, це знайомий в мене, це не наші поля. Знайомий поля трохи вже, так скажем, підзапустив. Але, в принципі, не дуже, дуже гарно вийшло. Блін, воно, походу, здорово не потрібала. Та ні, цю зрубала. І цю зрубала. А там одну не зрубала, ну там більше корінь був. Фух. Ну що, перший день у нас випробувань підходить до кінця. Агрегат е, <laughs> цілий, витримав чотириста коней, переварив. Е, двадцять кілометрів не давали швидкості, саме більше вісімнадцять і п'ять. На вісімнадцять і п'ять він починає трошки підстрибувати, тому сімнадцять і п'ять він ровно чітко йшов. Тобто, ну, мені, мені якби сподобалось. Є позитивні е, такі емоції, є негативні. Є що подоробляти, цим все будемо займатися, буде завод. Е, непосредственно каток е, земля-земля. Блін, бред, це не, це не для нашого регіону, скажімо так. Нам треба або тяжкий каток, або каток е, планка-трубка.
В такому пон- ну, розумінні. Це, ну, це моя сугуба думка. Е, непогано показала результат, там де два рази пройшов, мені сподобалось. Один раз містами є десять сантиметрів, є сім, є шість. Е, земля хоч і була пересушена, але вже дощики промочили. Вона вже должна почати відходити. Ми сьогодні, до речі, виїхали, дуже сиро було. Ну, блін, зранку взагалі навіть в кабіні натоптав. Не люблю такого, але що робити, треба випробувати. Е, тепер ще, пам- ще інші диски. Е, мабуть, поки що тиждень перекуримо, е, поки ще погода там дозволяє, ще де є що порубати. І кукуруза в нас є у знайомих посаджена. Ну там не кукуруза, там метрова така палка виросла і нічого більше там, ну, не робили. Косити її теж ніхто не буде. Е, Зараз е, вони, отже, що зроблять? Е, Пошукають, е, точніше не пошукають, а просто прийдуть на наступній неділі, поміняють комплект дисків. Це п'ятсот десятий шарк, вони про- попробують п'ятсот шістдесятий або поставити п'ятсот шістдесятий зубчастий. Е, Це ще будемо вирішувати. Точно, сьогодні у нас п'ятниця, з понеділка созвонимось і буде видно. Також каток, возможно. Е, Треба, може, даже треба буде поїхати на завод, з'їздити, щоб там поміняли каток на інший. Е, Ну, короче, підход е, сам до процедури випробувань мені подобається. Е, Не, ну, не методом тика, вже підготовлена куча. Е, Лопнув там палець, е, це був палець нового зразка. Е, Там як-то через втулки зроблений, щоб не виїдало і можна було обслуговувати. Але старий палець сюди старого зразка просто підходить на ці самі посадочні. Тобто е, ця система не, вит, ну, не витримала, е, скоріше всього, не витримала просто коней, тому що, ну, не розраховано воно на такий трактор. А старий палець на завод, клац, палець є. І так повністю, повний комплект, що хочеш з неї, якщо десь щось оторветься, проблем нема, хоч в полі поміняють, якщо треба буде. Е, Підписуйтесь, слідкуйте, кому цікаво. Всім гарних врожаїв, гарної погоди, мирного неба. Слава Україні! До побачення!